Leo on the road.
Ось це старий роздовбаний фіджійський приміський автобус. Це я в фіджійському автобусі. А все це зо мною відбувається тому, що не сиділося мені вдома, бо крутило в мене шило. Волею долі та активним пошуком непристойних цін на авіаперельоти в інтернеті вдалося включити в цю подорож Океанію. Продовжуємо фіджійські пригоди. Сказав би мені оце хто, а чого я сижу? Мені ж виходить.
Все, вибрався я з Наді. Тепер дорога, асфальт, все як я люблю. Мені ось тут треба звернути направо, і ми нарешті доберемося до океану. Я тут уже чотири ночі, я моря не бачив. Тут десь мені ще лапать е, два вісімсот е, до трьох кілометрів. Якщо буде якийсь автобус, спіймаємо. Автобус зараз по місту був один з половиною фіджійських доларів. Ну, е, якщо грубо ділити на два. Написано: спробуйте солодке життя на смак. Оце пробуємо, аж мед на пузі виступає. Плутаюся трошки, це ж е, колишня британська колонія, рух лівосторонній, мені варто йти з того боку, якщо я збираюся спіймати якийсь транспорт. Пішли.
Where?
Here in hostel.
Okay, here.
Uh, uh, Smugglers, yeah.
Smugglers or where?
It's my first night here.
Okay, that's smugglers.
Yeah. Фіджійський автостоп. Та цивільна хата.
Була.
Bula vinaka, say how are you?
Good, thank you. And you?
Bula vinaka. Welcome to Smuggler's Cove.
Дивлячись на скажені туристичні ціни на островах Океанії, в тому числі на Фіджі, я можу сказати, що вісім з половиною доларів ось тут, за койку, це ще по-божеськи. А ось вона карта. Фіджі – це триста тридцять три острови. Ми з вами на найбільшому Віті-Леву, а вирушаємо ось туди, на північний захід. Група островів Ясава. Ну це там, де сама начинка з Баунті. Час від часу в них справді потрібно зупинитися, видихнути, вдихнути заново, відіспатися, книжку, яку почитати розумно, нанести плани на майбутнє на карту.
Я навантажив повний рюкзак води і провіанту. Так, останній раз така штука з нами була, коли ми рухалися з Дар-ес-Салама на Занзібар. Я накупив собі квитків на оці катера-пароми. двісті двадцять дев'ять фіджійських доларів плюс сто дев'яносто п'ять плюс дев'яносто п'ять. Якщо ти не маєш зарезервованого житла на островах Ясава, тебе туди просто на борт не пускають. У мене є. У мене все є.
Жив був колись такий дядько на ім'я Джон Мілтон Хей. Це американський письменник, дипломат та політик. Це він свого часу рулював приєднанням Філіппін та Гуаму до Сполучених Штатів. Він писав: Середземне море – це океан минулого, натякаючи на древню європейську цивілізацію. Атлантика – океан нашого часу. А от Тихий океан – це океан майбутнього.
Близько до берега ми не підходимо, оскільки там досить мілко. На борту є Starlink. І ось такими човнами забирають гостей.
Навколо лише небо і океан, але ми будемо фігачити далі. Аж поки не скажуть, потяг далі не йде, звільніть, будь ласка, вагони.
Ще йти по морю приблизно дві з половиною години, знайшов собі спальне місце. Сьогодні я дивився в інтернеті на глобус, дивився на планету. Прийшло до мене розуміння того, що половина шляху вже пройдена. Вже як отак крутиш, вже те, що було, більше, чим те, що буде.
Bula. Thank you. Bye bye. Same, I got high five. Same. Bye, video. High five. Bula.
Все, один я в човні, і ми дісталися на не те, щоби найбільш віддалений острів з групи островів Ясава, проте далі, отой паром, далі він не йде. А і тут це називається флаєр.
Колись давно на сторінках якоїсь книжки я прочитав, що швидкість ще нікого не вбила. Вбиває тільки раптова зупинка. Тому я люблю швидкість. Швидкість на воді.
Це так колись в книжці вибирався на невідомий берег Робінзон Крузо і всякі інші придурки. А тепер я таким самим займаюся. Вола. І зараз я живу у фіджійській сім'ї. Ідемо дивитися мою кімнату. Так, тут прямо душ туалет. Ось тут я проведу незабутніх чотири дні. Да, оцю свою торбу я її ледве дотащив.
Як вам моя хата? Десь ось так живуть люди в фіджійському вічно-зеленому парадайзі. Це голова сімейства грається з онуком. Крісло йому подарував гість із Австралії. А це його родина, і я винаймаю в них кімнату за двадцять чотири з половиною долари за добу. Fiji – це дорогий туристичний напрямок і одна з найдорожчих країн в моїй подорожі навколо світу.
Інтернет як такий не працює, у мене Vodafone, працює якийсь там інший оператор, я не запам'ятав, як він називається, але це, в принципі, і не важливо, оскільки в мене ж то його немає. І десь як піти отуди за зелений будинок, начебто повинен ловити Vodafone. Давайте сюди підемо правіше. Якби не пальми, то можна сказати, що десь в селі на Київщині. Але висока вологість. Піднявся на гору, полетіли смски.
А це, я так розумію, тут або хтось похований. Так, ось сюди ми з вами будемо приходити на фіджійське кладовище, щоби спіймати фіджійський мобільний зв'язок.
Оцю траву власник будинку косить, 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 а вона росте і росте, хоч стадіони нею засівай.
Я намагаюся згадати, але я щось не пригадую, чи були в мене... Неправильно сказав. Чи була в мене більша глухомань, чим зараз. На Фіджі, я чув, є така проблема, що не вистачає землі, не вистачає місця для, для життя. В сім'ях по дві дитини, по три дитини. У мого хоста по каучсерфінгу в місті Нанді, у Саве, у його дружини одинадцять рідних братів та сестер. І от островів вже ж більше не робиться. Тут на острові усі родичі. Та й таке.
Ось цей бамбуковий паркан зроблено для того, щоб захистити подвір'я від вітру з океану.
Все, мій персональний Тихий океан. Час від часу в подорожі в мене бувало таке відчуття, коли так, йолки-палки, а де я? Оце воно в мене зараз є. Напевно, це найбільш віддаленіша точка від дому. Треба буде вночі глянути, чи зорі так само інші, як було в Африці.
Тут а, на Фіджі справді смачний хліб. Порівняно з попередніми країнами. Смачне, офігенне привозне із Австралії масло. І просто суперська тушонка. З якихось буйволів. Ось так виглядає сніданок, тому що я ще сьогодні не снідав. На березі Тихого океану на островах групи Ясава, Фіджі. А такий офігенний краєвид ми маємо. І ось так тут жарко. Я йду з того місця, де я живу. Йду я в Blue Lagoon, і це мій друг Луїс, він із Андалусії.
Hola, hello.
What is your dream?
My dream is one of these places, amazing beaches, uh, uh, white, uh, uh, sandy, uh, sandy, white sandy, right? White sand, white sand, uh, with palms, but with a pretty, pretty girl. We don't have a pretty girl here, <laughs> but, but no problem. We are going to meet a pretty girl now. If it's a girl from U uh, Ukraine, it's better. <laughs>
Ось такими чагарниками ми йдемо по Фіджі.
Like you try to make a video. Tiki taka, my friends.
Easy, easy, easy.
Okay. Lamine Yamal, tiki taka.
Save!
Now, no, but now
З ума сходим як можем.
with the head now, with the head.
А потім Луїс, як найдосвідченіший серпентолог із нас двох, побачив отам в кущах щось хвостате.
It was there. I think that here, here.
Воно втекло, а може, воно й на краще. Зрештою, ця стежина вивела нас на протилежний бік острова. Це приватна територія, і тут зупиняються круїзні лайнери. Наскільки мені відомо, тільки у вівторок та суботу.
Позаду мене ми бачимо чоловіка, він собі благополучно спав. Власне, це те, чим тут займаються місцеві люди. Я не знаю, як в таку спеку можна працювати. Я би, напевно, теж би не зміг. Але, ну, куди не кинься, всі сплять. Така собі фієста зранку й до ночі. Ні, оце вже справді красиво. Як на мене, це поки що найкрасивіший пляж із тих, які я бачив на Фіджі. Creo que es una playa muy bonita. ¿Sí o no? <laughs> Sí, vamos. Єдина штука, що трохи воно дурне і приперлося близько дванадцятої дня. Зараз отам десь на гамаку заляжу і буду чекати ночі. Поспішать мені все одно нікуди. Сьогодні проводжаємо Луїса, і він летить у французьку Полінезію. І у нього не працюють банківські карточки. Ото подорож. Дивіться, яка водичка. Я коли їхав на Фіджі, я вже був готовий до того, що мене кожну ніч будуть кусати оці bedbugs, клопи. Я вже приготувався, так собі лягаєш спати і думаєш, ну зараз тебе будуть гризти до крові. Поки не бачив, слава Богу, не бачив жодного. А в цьому місці, от в Blue Lagoon, я не бачу жодної людини. Я бачив одного місцевого сплячого і більше нікого. По-моєму, це круть. Або верть. Низенько пішов, та? Приватний літак. Я думаю, тому що це найбільш віддалений острів, як я вже говорив, до, до якого дістається флаєр. Флаєром називають фері, паром, який сюди ходить. Нема дурних лізти так далеко, якщо можна завісати на ближніх островах. Фух, жарко падло. А кокосів немерено.